Так, не дає мені спокою наша пшеничка, верніше її стан. Боронували ми сьогодні, заїхав я вже темно ночі. На каналі Ноутіл Яцечко. Він піднімав цю тему теж з пшеницею, що як пішло потепління, вона, всі ждали на покращення, вона стала хуже набагато її вигляд. В общем, і там писали за голодування. Кисневе голодування, не вистачає кисню до корню. Ну, я ж такий любитель експериментів. Зайшов я прямо вночі пройтися по пшеничці. Ось так, видно, не видно, йде наша борона. Це, звісно, екстремально буде. Боронуємо ми. Виходить, зараз не видно. Не включається фонарик. Проходить, боронуємо, робимо. Виходить. Побачимо, що буде далі. Що з нею відбудеться. Чи піде покращення, чи ні. Все. Дякую за увагу. Бувайте здорові. Слава ЗСУ. Дякую їм за можливість працювати. Проїхалися ми, закінчили своє ночне боронування по пшениці. Це не скільки експеримент, а як просто добратися до якоїсь істини. Для запам'ятовування зайшли ми з траси, у нас поле. Ми ходили по слідам оприскувача. Зайшли ми з траси, пропустили ми перший слід оприскувача, щоб попасти по слідам і ходити. Зробили два кола. У нас вийшло три проходи по селітросану і повернулися ми назад по пулану. Потім ми по краю переїхали на другий край поля. Пройшлися ще одне коло, щоб було видно, що воно так не так. Зайшли з другої сторони, пройшлися ще одне коло. У нас вийшло туди проход по пулану, туди прохід по селітросану. Назад ми вернулися по пулану, де в нас двойне перекриття добрив, там ми закінчували. В общем так, це для запам'ятовування. Все. Лайк, підписка. Чекайте, чи буде якісь результати, чи не буде результатів. Самому дуже цікаво, чого воно, чи допоможе, чи не допоможе, і як воно допоможе. Все, бувайте здорові, до побачення. Доброї ночі всім. І спокійних снів. Без тривог.